У цьому відео я розповім про сервіси працевлаштування та професійну орієнтацію для мешканців міста Еспоо. Пошук роботи починається, коли ви звертаєтесь як шукач роботи в ТЕ-офіс. В Еспоо реєстрація шукача роботи відбувається в ТЕ-офісі у торгівельному центрі Sello. Після цього ви стаєте клієнтом служби працевлаштування міста Еспоо, яка фінською називається Työllisyys Espoo. У службі зайнятості вам призначають особистого кар'єрного тренера. З допомогою свого кар'єрного тренера ви складаєте особистий план, що сприяє працевлаштуванню. При плануванні можна домовитися, наприклад, про відвідування мовних курсів, підвищення професійної кваліфікації або обговорити подачу резюме на певну кількість вакансій на місяць. Työllisyys Espoo має два різних офіси в місті Еспоо. Обидва розташовані в Matinkylä. У Piispanportti офісі ви можете отримати допомогу з багатьох питань, пов'язаних із працевлаштуванням. За потреби доступний перекладач по телефону. У консультаційному відділі торгівельного центру Iso Omena співробітники допомагають у пошуку роботи та дають поради, наприклад, як скласти гарне резюме. Вони обслуговують фінською та англійською мовами, але також є можливість отримати сервіс українською та російською мовами. Якщо ви зареєстровані як шукач роботи, маєте вищу освіту і хочете знайти роботу, яка б відповідала вашій освіті у Фінляндії, експертний центр іммігрантів з вищою освітою може допомогти вам знайти роботу за фахом. Експертний центр пропонує консультації з питань кар'єри, допомагає розвивати навички пошуку роботи, організовує семінари та рекрутингові заходи, а також пропонує різні курси для високоосвічених людей. Крім фінської, сервіс доступний англійською мовою. Ви можете самостійно звернутися до експертного центру працевлаштування іммігрантів з вищою освітою або домовитися про це з власним кар'єрним тренером. Якщо ви хочете дізнатись про освіту, кар'єрні консультанти Omnia з радістю проконсультують вас. Ви можете запитати їх, наприклад, про мовні курси, курси підприємництва або різні професійні тренінги, які ви можете використати для вдосконалення своїх навичок. Якщо ви сподіваєтесь навчитися абсолютно новій професії, консультанти з кар'єри допоможуть вам знайти різні можливості. Ви можете зв'язатись з кар'єрними консультантами через довідкову службу Omnia або попросити допомогти в Hello Espoo Info. Консультанти з питань кар'єри здебільшого говорять фінською або англійською мовами, але за потреби ви можете скористатися послугами перекладача через Hello Espoo Info. Якщо ви хочете відкрити власний бізнес, Yritys Espoo проконсультує вас. Вони також обслуговують англійською та російською мовами. Ласкаво просимо до Еспоо.